З днем народження тебе, з днем народження, наша Аллочка. З днем народження, сонечко наше.
Своє 20-й день народження Алла Тузик запам'ятає на все життя. Дівчина провела його у інфекційній лікарні. Вона приїхала до Івано-Франківська із-за кордону, аби погостювати у сестри та відсвяткувати ювілей. Проте плани на гучну та веселу вечірку перекреслив один десерт. Напередодні дівчина разом із друзями пішла в один із елітних ресторанів міста. Там замовила смачний десерт. Тепер вона пацієнт інфекційної лікарні.
Я вибрала чизкейк, мої подруги, тобто, вибрали інший десерт, після чого я почула невеликий дискомфорт. Коли ми прийшли додому, тобто я відчула втому і лягла спати. Потім вночі в мене було, ну, мені було погано, тобто, і я вирішила продовжувати відпочивати і тільки звернулася в лікарню на наступний день.
У соціальних мережах ще декілька людей жалілись на той самий чізкейк. Мовляв, смачний десерт привів їх до лікарняного ліжка. У інфекційній лікарні Івано-Франківська кажуть, наразі усім пацієнтам надана відповідна медична допомога. У деяких із них, як і в Алли Тузик, встановлено вже діагноз.
Клінічно перші дні ми диференціювали захворювання з іншими кишковими збудниками, але маємо на сьогоднішній день підтвердження: у хворих виділена сальмонелла. Уже 5 випадків підтверджено, в двох випадках ще робота завершиться, вони поступили пізніше.
У самому ж закладі наразі ситуацію не коментують. Кажуть, чекають офіційних результатів експертизи. А потерпіла Алла Тузик вже подала заяву у поліцію. Дівчина сподівається на справедливе вирішення ситуації. Ольга Гриців, Михайло Коршняк. Новини телеканал РАІ.